Перетворили автівки на справжній металобрухт. У Чилі водії влаштували прямісінько на дорозі справжній погром. Вони з усієї сили гамселили автівки одне одного на очах у всіх переляканих перехожих. Важко насправді уяснити, що могло стати причиною такої агресивної поведінки, але відповіді є в нашій рубриці «Шалені історії».
У Болівії літак приземлився в болото з крокодилами. У Чилі водії влаштували справжній погром на дорозі. А у США чоловік виграв у лотерею і сів у в'язницю. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це саме той випадок, коли найстрашніший сон став моторошною реальністю. Пасажирський літак приземлився в болото з крокодилами. У Болівії в невеликого літака прямо в небі відмовив двигун, борт почав втрачати висоту. Пілот пішов на екстрену посадку і приземлився в болоті, яке кишить алігаторами. Літак зник з радарів, рятувальники негайно почали його пошуки. Троє жінок, дитина та пілот, які були на борту, мусили в цей час боротися за своє життя. Бі бі сі пише, тридцять шість годин вони провели, стоячи на даху літака в оточенні хижаків. Алігатори чатували їх на відстані лише трьох метрів. Пілот припускає, що крокодили не підійшли ближче через витік бензину. Люди були нажахані та заблоковані у смертельній пастці. Та, на щастя, усі, хто був на борту, знайшли і вертольотом відправили у лікарню. Їхнє життя вдалося врятувати. Здоровий глузд вийшов з чату. У Чилі водії влаштували справжній погром на дорозі, розбили автівки одне одного ледь не на друзки. Водії оскаженіли, безжально таранили та лупцювали машини. Нічого пише. Один чоловік озброївся гілкою від дерева, інший – бейсбольною битою. Водій сірого позашляховика трощив авто ворога як тільки міг. Після цього чоловік сів у своє авто і збирався їхати геть, аж раптом його опонент кинув гілку у заднє скло автівки. Водій зупинився і почав їхати назад, кілька разів вдаряючи біле авто. ЗМІ пишуть, сварка трапилась через парковку, біла автівка ще й була орендованою, інцидент розслідують. Розкішне життя закінчилось, так і не почавшись. У США чоловік виграв у лотерею і сів у в'язницю. п'ятдесятирічний Джеймс Фартінг купив для мами лотерейний квиток за два долари. Сім'я отримала джекпот – сто шістдесят сім мільйонів доларів. Їхній лотерейний приз став найбільшим в історії штату. Мати та син були шалено задоволені і планували щасливе життя. Хотіли погасити борг. Та радість тривала недовго. Через чотири дні чоловіка заарештували, ЗМІ інформують. Його помітили у бійці, він вдарив кулаком відвідувача готелю.
Коли ж поліцейські спробували заспокоїти розбишак, Фартінг ніби вдарив його ногою в обличчя. Джеймса Фартінга ув'язнили. Видання дабл ю кей вай ті пише, його судові записи містять вироки за фальсифікацію доказів, участь в організованій злочинності, наркотики та крадіжки. Дешево і небезпечно. Чоловік поплатився здоров'ям за покупку одягу у секонд-хенді. Він придбав в магазині ношених речей светр і отримав гіркий досвід. Його шкіра вкрилась купами пухирів. Нью-Йорк Пост пише, за інформацією постраждалого, він підхопив вірусну шкірну інфекцію, а все через брудний одяг із секонд-хенду. Виявляється, хлопець не виправ светр перед тим, як його одягнути. Про свою проблему він відкрито розповів у TikTok, де зібрав мільйони переглядів та коментарів. Люди шоковані від носіння брудного вживаного одягу і бажають йому одужання. Спеціалісти ж радять прати куплений одяг перед носінням, байдуже із секонд-хенду він чи з іншого магазину. Довіряй, але перевіряй. Туристи застрягли в автівці між двома будівлями. На італійському острові Сардинія навігатор завів відпочивальників у халепу. А точніше, вузький провулок, побудований для проїзду возів. У історичному центрі міста, повністю довірившись навігатору, водій застряг між двома старими будинками. Місцеві мешканці одразу вийшли, аби допомогти. Вони намагалися штовхати авто, однак воно лише шкрябало стіни і ще більше стрягло. Визволити авто вдалося, піднявши його задню частину та просунувши його вперед, інформує What the Jam. Кузов автівки сильно пошкоджений, за словами місцевих, такі халепи тут трапляються щороку. Так зрадів, що ледь не скалічив себе та оточуючих. У Нідерландах футбольний вболівальник розніс бар. Чоловік на радощах після вдалого матчу виліз на стільчик. Одну ногу поставив на його спинку і почав стрибати і розмахувати руками. В якусь мить, не втримавшись, він починає падати. Чоловік хапається руками за кут підвісної стелі і звалюється разом з нею. Панель тріснула і рухнула на голову працівниці закладу, яка сиділа на барній стійці, пише What the Jam. Приземлившись, чоловік розгублено продовжив танцювати.